Ікона, про яку передання говорить, що вона зникне з Афону перед другим пришестям Господа. Також саме цю ікону багато століть тому один воїн у приступі ненависті вдарив списом у щоку Богородиці, і з рани потекла справжня кров, наче з живої людини. Це Іверська ікона Божої Матері, відома також як Портаїтіса або Вратарниця. Її історія сягає самих початків християнства. А в VIII столітті у Малій Азії, поблизу міста Нікеї, благочестива вдова зберігала цей святий образ. І коли настали жорстокі часи іконоборства, у дім цієї жінки вірвалися солдати, які нищили святині. Побачивши цю ікону на стіні, вони скинули її додолу, і один із них із ненависті до віри, до ікон, вдарив мечем лик Богородиці. І сталося диво. Із щоки Богородиці потекла жива людська кров. Воїни злякалися, а жінка, заплативши їм золотом, попросила залишити ікону до завтра, щоб вона змогла з нею попрощатися. Тієї ж ночі вона взяла святиню, загорнула в полотно і разом з сином вирушила до моря, щоб урятувати образ. Коли вона дісталася до берега, помолилася і поклала ікону на воду. І тут сталося друге диво. Ікона піднялася вертикально і попливла сама по морю, ніби була несена невидимою силою. Жінка зрозуміла, що ікона у Божих руках, але знала, що назад вертатися додому не можна. Вона благословила сина і сказала: «Як я вручила Богородиці її святий образ, так само і я вручаю тебе в її руки». Хлопець пішов на гору Афон, а мати на слідуючий день загинула від рук воїнів. Минуло багато років, син став ченцем на горі Афон і розповів братії історії про ікону, що пливла морем. Його слова передавали з покоління в покоління, аж поки через 2 століття переказ не став дійсністю. Одного ранку монахи Іверського монастиря побачили у морі вогняний стовп, що здіймався до неба. У його сяйві стояла ікона Божої Матері, саме ту, яка колись була пробита списом. Монахи намагалися підплисти човном, але ікона щоразу віддалялася від них. Тоді старець Гавриїл після нічного видіння Богородиці вийшов у море з молитвою і, пішовши дивом по воді, взяв ікону в свої руки і приніс її на берег. Святиню урочисто внесли до храму, але наступного дня вона зникла, і її знайшли над монастирськими воротами. І так повторювалось кілька разів, поки знову ж цьому старцю Гавриїлу не з'явилася Пресвята Богородиця і не сказала: «Я не для того прийшла, щоб мене охороняли, а щоб самій бути вашою охоронителькою». Відтоді ікону більше не чіпали. На місці, де вона з'явилася, збудували надбрамний храм, і саме там ікона Іверської Божої Матері, Вратарниці, перебуває до сьогодні. Саме перед цією іконою звершуються численні чудеса. А за стародавнім афонським переданням, перед другим пришестям Христа Іверська ікона знову покине дивним образом Святу Гору. Вона попливе по водах моря на схід, назустріч нашому Спасителю. Якщо вам було корисно це відео, обов'язково поділіться ним з друзями. І не забудьте підписатися на мою сторінку. Я ще багато повинна розказати вам цікавого і корисного про Господа і православну віру.